По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє.
У мене й народу мову, українська мова чудова, своя, материнська.
По світі її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю незгасну, з гордістю сина. Це мова моя, це мова моєї країни.
І радісно, святково, і гордо, і велично, я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіки течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Мій серце насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіки течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонцесяйна, вона промениста, у ній Віків течія, така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонцесяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонцесяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Як не любить ту мову нашу, мені вона найкраща у світі, гарніше, ніж весняні квіти. І як найпершої любови не заміню цієї мови, її ніколи не віддам, бо дала недругам, не дам над нею кпити і сміятись, щоб легкодухом не страхатись, скажу за тебе гнівне слово, моя ти рідна, горда мова.
Не цурайтесь, люди, мови, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця, хай вона в піснях лунає кожен день і свято, соловейком хай співає в українській хаті. Бо ж така вона багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова. Не цурайтесь, люди, мови, не цурайтесь роду, як зачахне рідне слово, не буде народу.
Мова наша, душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстань віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Люблю я пісню солов'їну, в пшеничнім золоті поля. Люблю я неньку Україну, це батьківська і моя земля. Люблю я українську мову, що розквітає на вустах, бо наймиліше рідне слово, воно із серця пророста.
Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Ти потрібна мені, як вода у пустелі, ти потрібна мені, як вогонь Прометеї, ти потрібна мені, як повітря, як сонце, ти потрібна мені, як на волю віконце, бо без тебе я раб, без родини, без долі, бо без тебе я птах, що розвіють у полі. І люблю я тебе, твою пісню і слово, і не зраджу тебе, материнська я мова, ти потрібна мені.
Ти потрібна мені, українська мова.